Ось такі царські карети з лошадками чекають вас в самому центрі Львова, біля пам'ятника Данилу Галицькому, який завжди вказує вам, куди йти. Якщо ви підете за його напрямком, то завжди попадете до центру міста, ніколи не заблудитесь. Ось така краса у Львові. І далі прямуємо львівськими вуличками. Тут дуже романтично, дуже затишно та красиво, просто неймовірна краса. На площі Ринок вас чекають веселі пухнасті друзі, які вас завжди повеселять та порадують, екскурсійні трамвайчики, які нададуть вам цікаві екскурсії. Ну а зараз ми переходимо до театру пива. Тут дуже цікаво, дуже багато є що подивитись. Він розташований на площі Ринок. Дуже багато людей тут сидить і дуже багато заходить, беруть пиво з собою, дуже широкий асортимент, неймовірно смачне пиво по доступним цінам. Ну, дійсно, театр пива. Вечором тут проходять неймовірні концерти, які ви можете переглядати. Ну, цікаво тут знаходитись. Мабуть, такого нема ніде в Україні. Дуже гарно. Зараз ми виходимо і переходимо на площу Ринок і, звичайно ж, знаменитий львівський трамвайчик. Це символ Львова. Чудова львівська атмосфера, і ви бачите знамените львівське кафе з львівськими мішками, яких ще посадили на 14 лютого. І зараз Львівська ратуша, міська рада. Тут також дуже гарно, цвітуть червоні каштани, теж рідкість. Ну, дуже красиво. Просто насолода, а не місто. Справжнє європейське місто. І що тут скажеш, знову ми прямуємо львівськими вуличками, які підходять до площі Ринок. І запрошую вас помилуватися цією красою. Неповторна атмосфера. Львів'яні молодці, вони дійсно створили чудову романтичну ресторанну атмосферу. Можна сказати, що Львів – це місто-музей, куди приїжджають зі всієї України та сусідніх країн полюбуватися. І ось знаменитий оперний театр Львова. Тут завжди багато місцевих жителів, гостей міста, багато співають місцевих гуртів, артистів. Ось так це виглядав вживу.
Я вижу, она большой сняла.
Дітлахам тут теж є що робити, сухий фонтан біля театру, це просто радість для дитинства. Тут можна іскупатись, коли жарко, для дітлахів це просто-просто щастя. І це така прикраса Львова. Дуже гарно, дуже красиво, дуже дорого. Звичайно, сюди торопяться і гості міста, і місцеві жителі, бо це неймовірна краса. Зараз крокуємо далі містом Лева і бачимо, скільки тут туристів. Дуже багато людей приїздять в це місто, полюбуватися, помилуватися, набратися енергії. І ось пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Знамените також місто у Львові. Дуже красиво. Хочеться сюди повертатися знову і знову. Домініканський собор Львова. Красива історична споруда. Будували його не один архітектор. Жоден архітектор не побачив кінцевого результату своєї роботи. Зараз ви бачите, як виглядає Домініканський собор всередині, скільки людей приходить на службу до цього собору. Тут, до речі, проводяться і дитячі служби. Дуже шикарний собор, дуже красиво. Просто захоплює, як люди в старину могли створювати таку красу. Ну, дуже-дуже красиво, дуже, дуже цікаво тут знаходитись. Наша подорож продовжується, і ми знову виходимо на вузькі вулички Львова і попадаємо ось до такого маленького лева, який теж є символом цього чудового міста. Зараз ми знаходимося у Львівському арсеналі. Ви можете побачити, якою нас зустрічають екскурсію чудовою. Таке, можливо, лише у Львові. Я такого ніде не бачила. Дуже захоплююче, дуже цікаво. Обов'язково приходьте до арсеналу, побачите це театралізоване дійство, ви не пошкодуєте, це дуже цікаво. Ось Львівський арсенал, тут знаходиться львівська реберня з іншої сторони, і такі музики вас будуть зустрічати.
Ну добре, велика росте.
До речі, знаєте, гуцул, це гуцульське танго називається.
Наша подорож продовжується. Ми в самому центрі площі Ринок у Львові. Тут кафе, дуже цікаво. І прямуємо до італійського дворику. Зараз ви побачите Італію, відчуєте її. Ну, це дійсно шматочок Італії всередині Львова. Запрошую. В італійському дворику дуже гарний ресторан, багато людей. Тут виходять гарні фото, гарні відео, тож багато тут дівчат для фотосесій. Ну, я захоплююсь львів'янами, які змогли відтворити шматочок Італії в центрі Львова. Це неймовірно і дивовижно, так що обов'язково сюди потрапте. І ми виходимо на площу Ринок. Обов'язково рекомендую вам покататися на цих екскурсійних автобусах, які знаходяться біля місцевої ратуші. Місцеві львівські кафе. Ну тут уже нічого казати, просто насолоджуємось і переглядаємо. Ось така краса, друзі. Приїздіть до Львова, ви не пошкодуєте, це місто-музей, місто насолоди, місто казка. Що мені сподобалось і що робить місто по-дитячому цікаво, це от такі іграшки плюшеві, вони захоплюють людей, дуже їх розважають, ну, цікаво за ними спостерігати, і вони створюють неповторну казкову атмосферу в місті. Друзі, я вам бажаю цікавих подорожей, дякую, що ви були зі мною, переглядали цей ролик. Всього доброго, до побачення, до нових зустрічей!